У Житомирській територіальній громаді 31 березня 2025 року закінчиться опалювальний сезон. У разі похолодання комунальному підприємству «Житомиртеплокомуненерго» дозволять продовжити опалення для закладів охорони здоров'я. Таке рішення ухвалили на позачерговому засіданні міськвиконкому 26 березня 2025 року.
Враховуючи погодні умови та прогнози погоди, те, що на сьогоднішній день середньодобова температура зовнішнього повітря плюс 8 градусів Цельсія, з метою економії енергетичних і паливних ресурсів пропонуємо завершити опалювальний сезон 24-25 років на території Житомирської міської територіальної громади 31 березня 2025 року. Але в разі необхідності, якщо погода зміниться і температура впаде, надати дозвіл комунальному підприємству «Житомиртеплокомуненерго» та керівникам комунальних підприємств охорони здоров'я продовжувати опалювати свої заклади.
Директор комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго» каже, що не дивлячись на те, що аварійних зупинок котелень було більше, опалювальний сезон 2024-2025 років пройшов добре.
Я рахую, що незважаючи на всі там негаразди, які були, це в першу чергу відключення електричної енергії, сезон пішов дуже-дуже вдало. Було дуже мало аварійних поривів, достатньо вдало відпрацювали і ОСББ, і керуючі компанії. Тобто головний показник – це скарги населення, а таких фактично не було, там були єдиничні випадки. В порівнянні з минулим роком у нас було набагато більше аварійних зупинок котельень, бо люба зупинка, яка є з причини відключення електричної енергії, це аварійна зупинка, тому що ми перезаряджаємо клапана, перезаряджаємо газову, електричну частину, перепускаємо гідравліку, перевоздушуємо систему. Тобто у нас було в прошлому році 670 відключень таких, а в цьому році 1078 станом на 10 березня.
Завдяки альтернативним джерелам теплової енергії та джерелам тепла від розподіленої генерації вдалося заощадити близько 150 мільйонів гривень.
Є наші власні альтернативні джерела, ті джерела, які фінансували в закупівлю щепи міста Житомир. Це наша електрична станція, ще одна станція, яку ми добудовуємо в цьому році, вона не працювала, вона вже закінчена в цьому році. У нас було три джерела приватних інвесторів, які фінансували ці дві компанії, і були джерела газопоршневих машин, які як бросило тепло. Це все вкупі дозволило нам зекономити порядка 15 мільйонів кубів газу. Якщо середня вартість газу 10 тисяч гривень, це майже 150 мільйонів гривень не купленого, не взятого і не спаленого газу. І це, звичайно, не перекладено на плечі наших користувачів. Тому що у нас ми напряму наша вартість тарифу, вартість послуги залежить від вартості енергоносіїв.
За опалювальний сезон 2024-2025 років житомиряни заборгували 73 мільйони гривень, каже Дмитро Рогожин.
Станом на зараз у нас 292 мільйони борг населення міста Житомир.
Із яких 800 квартир – це ті квартири, які з першого дня війни не сплачують. Це люди, які виїхали за кордон і немає, просто нікого немає. У нас було таких на прошлому сезоні, коли ми з вами спілкувалися, було 1540 таких квартир. Вже на скільки, 740 квартир стало менше. Але ще 800 квартир, то 810, 811, які просто їх немає. А це дуже величезна сума за 4 роки грошей. Тобто, коли ці люди з'являться, це буде вже зовсім інша економіка, зовсім інші показники. Житомиряни за цей сезон не доплатили 73 мільйони.
Зазначимо, що у Житомирі опалювальний сезон 2024-2025 років почався з 16 жовтня 2024 року.